Я хочу звернутися до людей, які святкують Різдво та Новий рік. Якщо ти святкуєш Різдво, Новий рік і не віриш у Бога, то можна запитати, що ти святкуєш, якщо ти не віриш? Якщо весь світ визнав народження Христа, святкує і навіть літочислення від Різдва Христового, отже ми живемо в 2023 рік від Різдва Христового. Значить, спочатку має бути Різдво, а потім нове літочислення. Навіщо святкуєте, якщо ви не вірите? То тоді лікуватися потрібно. Біблія, вона лікує всіх. Біси виходять і відразу. Тому Ісус приходив, Він бісів виганяв просто від Слова Божого і від Біблії. Коли Біблію читаєш, біси йдуть. А з бісами йдуть і прокляття, і хвороби, і смерть та пекло. Раджу усім. Якщо брати історію, то люди протягом усієї цивілізації вірили в Бога. А потім останнє століття люди кажуть, все, нам Бог не потрібен. І що чекає на цю цивілізацію, ви знаєте? Така цивілізація вже була до потопу. Прийшов потоп, залишилось 8 чоловіків, ті, хто не казав, що їм Бог не потрібен. Це все описано у Біблії. Читайте, вивчайте Слово Боже. Тож кому ми, люди, взагалі повинні вірити? Вірити всім цим викладачам сатанізму, хворим людям, починаючи від хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, Дарвіну і так далі. Або вірити людям, які жили до потопу. Ной, він жив 950 років, він знав Адама. І так як вони спілкувалися, Адам розповідав йому про вигнання з раю, і коли прийшов потоп, Ною було 6 сотень. І він ще потім жив 300 років. І як ви думаєте, він міг за 300 років людям далі передати інформацію про вигнання з раю і про потоп своїм онукам? Тоді чому ми віримо брехні, а не очевидцям, які пережили потоп і знали Адама і правду? Ми повинні знати насправді, хто наші батьки, звідки ми походимо, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя, історія людства, історія Божа записана в Біблії. І сам Бог в образі Ісуса Христа прийшов на землю, яка затвердила Слово Боже, дав новий заповіт людям, щоб люди вони не збивалися зі шляху, щоб знали істину, щоб вони жили в істині. Вибір залишається за нами. І нехай благословить вас Господь, щоб ви робили правильний вибір. Амінь.